То що ви, хлопці, причина зупинки яка?
Перевірка документів. Яка причина зупинки?
Яких документів?
Ну.
Військово-облікових?
Військово-облікових для начала. Ну.
А зупинка, причина?
Ж- Живемо в прикордонній районі.
Це прикордонний район?
Де при...
Прикордонний район починається дев'ятикілометрова смуга, шановний.
Ні, це, при... це прикордонна смуга. А, а, ну, а наразі це прикордон...
Ну, і так само район.
а це прикордонний район.
Ні, це не прикордонний район.
Ну, а...
Що, що, ну, Маковець точно ні.
ну. Дивіться, прикордонна смуга це окремо.
Вибачайте мене.
Ну, це є тридцять, ну.
Да, я знаю, де, я з місце родом.
Ну, звідки?
Ну. З цієї сторони, де прикордонна смуга.
Ну, то звідки саме?
Стенжарича.
Стенжаричі, Володимир Волинський.
Так. Так.
Ну.
Причина зупинки, слухай.
Перевірка документів.
Нема такого.
Військово-облікових.
Е...
Ну, якщо у вас все нормально з документами, покажіть, та й все.
У мене все нормально з документами.
Ну, ну.
Я хочу знати причину зупинки.
Покажіть, покажіть військово-облікові.
Ні, я вам не покажу просто так військові облікові облікові. Скажіть мені причину зупинку, причину зупинки транспортного засобу, тоді я вам скажу, покажу всі документи. Є причина якась?
Того, що ми в прикордонному районі.
Причина якась є? Я питаюся.
Ну.
В прикордонному районі можуть спиняти мене тільки прикордонники, ну точно не поліція.
І поліція також.
Вибачайте мене.
Ну.
Ну, а поліція тут до чого, яким боком? Прикордонники, да, будь ласка, зупиняють без питань. Перевіряють документи.
Ні, в прикордонній смузі всі перевіряють. Ну.
Слухайте, які всі? Покажіть мені таку статтю, що перевіряють всі. Нема такої статті. Причина зупинки є? Нема, я поїхав.
Документів не будете показувати.
Не буду, нема причини для того. Я ще на вас в суд подам.
Та, будь ласка, то що ж ви.
Посвідчення своє покажіть. Вообще обнаглели, блядь.
Не треба виражатися.
Ні, ну це вже наглость є, розумієте? У мене мотоцикл зареєстрований, в мене є права, в мене є військові облікові, в мене є всі документи.
Ні, то не нагло. Ну, то це, це добре. Це добре.
Я би так не їхав би, хлопці. Я не бачу нічого. Я не бачу.
Ну то що я вам?
Темно.
Бачите?
Е, Музичук Валентин Анатолійович, інспектор реагування патрульної поліції, е, власному посвідчення дозволено носіння табельної.
Анатолій.
Це на зброю.
Ні, це посвідчення.
Це посвідчення. А ну, ні, ні, покажіть, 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 покажіть.
Це в кожному посвідченні вказано.
Покажіть. Покажіть, я не бачу. Посвітіть фонариком. Начальник ГУР Волинської області, блядь.
Угу.
Добре. Ваше не буду поки дивитися. Так що, причина зупинки є? Нема? Нема, я поїхав, хлопці. То, що ви там під'їхали, включили червоне синім, я став, бо я нормальний є. Розумієте? Би я не хотів вставати, я поїхав би далі, бо нічого не було б.
До, до, документи не будете показувати.
Я не буду, бо нема причини на то. Була причина, я б вам показав, без питань.
Чи показати?